Трагедію стало відомо, коли Ольга не вийшла на роботу. Поліцію викликали її колеги. Прийшли тарабані двері, ніхто не відповідає, телефон не відповідає. а потім тут бродили, побачили, що шторка шевелиться. Олі знайшли в ванну, а мама озідні двері лежала. Ну, мені так вона сказала. І від бідна в квартирі це жуть. Поряд із тілами семирічний хлопчик вже майже не дихав. Утім, живого його відправили до лікарні. Експертиза показала, жінки померли від отруєння газом. Стався нещасний випадок отруєння чадним газом. Що саме сталося у квартирі? Тепер розбирається слідство у сусідів. Власна версія. Кажуть, напередодні у будинку кілька разів перекривали газопостачання. А вже наступного дня стало відомо про загиблих. Коли той товариш, який займався газом. Постучался в дверь, он очень и очень передо мной оправдывался, я очень была недовольна тем, что он отключил газ. Вот, извините, извините, мы сейчас все сделаем, хорошо ли, поступает газ, и я была очень возмущена, потому что без предупреждения отключили газ. Но он сказал, что это, было, это были какие-то работы, которые были предусмотрены заранее в 18 квартир квартире. Нам надо было нас поставить в известность. А в четверг уже вида не стало. Поэтому поди знать. Слишком явное совпадение. Родина була благополучна, спиртного не вживали, тож версію самогубства навіть не розглядають. Син померлий, семирічний хлопчик, житиме і залишиться з батьком.